У вас грибів багато, да?
Літом йо, є.
Літом чи осінь?
Літом, літом. Літом і осени, і літом.
А різні такі білі?
Гриби є. Є різні гриби. Всякі. Є і білі, і не білі.
Хочу до вас приїхати в гості позбирати грибів.
І хай, тут купа народу. Є, грибів збирають. Коли є сезон. Коли є гриби. Гай!
Ой.
Йо. Так, катаємо туристів. Кому буде цікаво, звертайтеся, номер телефону буде в описі. Так само верхи можна покататися. Кому потрібно, звертайтеся за номером телефону.